Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування з посилок сайту AliExpress. Сьогодні до мене ось така велика прийшла посилочка. Це є збірна посилка. Зараз ми подивимося, що до нас прийшло. Тут є багато цікавих речей, може, комусь вони будуть потрібні. Так, я буду вам казати зразу, що яку ціну коштує. Так, ось такий трек номер продавцю. Також продавець зазначив ціну 9,55, хоча, я думаю, там більше товарів. Так, розпаковуємо. Розпаковуємо і будемо брати по одному товару. Так, саме перший товар. Ось такий трек номер. Чесно, вже й не пам'ятаю, що там є, я що і буду казати. Ага. Так. То прийшли амбушури до моїх навушників фірми Evolveo. Може, підійдуть. Ну, принаймні маю надію. Ось такі полотняні амбушури. Бо в мене там були, ну, дермантинова екошкіра. І від 19-го року, ну, вони вже, самі розумієте, потріскали. Ціна зараз я купив за $1.88, а зараз ціна 3,65. Ну, в принципі, я лишу на посилання на продавця. Ну, кому треба, собі зайдете, придбайте. Якось так. Продовжуємо. Так, товар в сторону. Ось такий трек номер. Так, що то нам прийшло? Так, більше нічого нема.
Ну, це дорогий друже і так далі. Це прийшов кабель. Ось такий кабель. Ось такий кабель, дата кабель. Тобто кабель, що підтримує передачу даних. 2,4 метра. Має бути по ходу мікро USB. Оці його характеристики, кому цікаві. Так, ну відкриємо і подивимося. Ну, фірма Hoco доволі відома фірма. Так що і досить непогані продукти. Так, то кабель. Кабель мікро USB. Ну, такий м'ягенький кабель, не дубовий. Ось так. Звичайний кабель з передачею даних. Зараз я вам скажу ціну, за яку я його купив. Так. Так. Хоко. За 85 центів. Ціна на даний момент 73 гривні. Коротше, 2 долари. Так. Наступний товар. Ось такий трек номер. Зараз подивимося, що нам тут прийшло. Так акуратно замотано. Так. Щоб не мішало. Угу. Це така штука. Хто розуміється, під'єднується до DVD або до інших якихось систем, до колонок, кажуть, під'єднують напряму. Ця штучка з Bluetooth, Bluetooth 5.3. Ось така з пультом. І любу колонку або DVD можна зробити з Bluetooth на флешку і так далі. На AUX і так далі. Це мене просили замовити. Їх має бути декілька штук. Зараз вам скажу ціну.
Так, ціна їх долар 25. Долар 25 на 12 Вт, 12-15 Вт. Ну, 12 Вт струму і 15 Вт потужність. Без підсилювача. Bluetooth 5.3, долар 25 вийшло за оцю штучку. Ну, в районі 50 гривень. Я думаю, що це нормально. Зараз я вам скажу ціну. Ціну 121 гривень. Ну, кажуть, що у нас можна купити за 100 гривень. Ось так. Є така штука. Не просили, подзвоню. Людина прийде, собі забере. Так. Наступна посилка якась така, якби і пуста була. Так. Це ось такий перехідничок. Можна старі навушники під'єднати до телефона. Чотириконтактний роз'єм, а то з трьохконтактним роз'ємом можна під'єднати до телефону старі навушники, де йдуть окремо роз'єм на мікрофон і на самі навушники. Ось така штучка. Я придбав для трошки іншого, але зараз я вам скажу його ціну. Ну, ціна дуже маленька. Так. 30 центів. 30 центів, а коштувало в загальному 56 центів. Зараз яка його ціна на даний момент? А його теж ціна невелика, 15 гривень, 13, навіть 13 з чимось. Так що кому треба, перейдіть, можете собі придбати. Так, посилання буде в описі. Так, наступна посилочка. Ось такий трек номер. Щось тяженьке. Так. А, я вже знаю, що. Це кабель фірми Toocki.
2 метри 100 ватний. Зараз вам скажу ціну, за яку я його купив. Так. За долар 3 центи. Я його придбав за застосуванням монети. А зараз він коштує 50 гривень на даний момент на AliExpress. Звичайний кабель. 100 ватний Toocki. Прошу дуже, кому треба, купуйте хороші якісні кабеля і не задорого. 50 гривень, тим паче. А, 50 гривень, перепрошую, 50 гривень зараз показує 0,5 метра, а 2 метри коштує 108 гривень. Якось так. Ось такий кабельочок. Так. Так, знімаю вже на новий штатив. Телефон поставив. Так що будемо бачити, яка якість зйомки. Ну, але що можна регулювати телефон, і це прикольно. Ну, собі куди хочете його повернути. Так, ось такий, ну це є, має бути дубльований товар. Там мають бути такі три штуки. То мене просили замовити. Ну, посилання буде в описі, так що собі хто хоче, зайде. Так. То саме, то саме. Ось так. Не буде. Є, то є, теж добре. Так. Маленька коробка. Так, ось такий трек номер. Це, похоже, теж кабель Hoco. Так. Кабель Hoco з передачею даних, швидкою зарядкою. Сила на розрив 40 кг. Ну, вже розпаковувати не буду, адже то такий самий, тільки Type-C на USB-A. Ось характеристики. Чекайте, бо то ось такі. Тут можете перевірити на чи то оригінальний продукт. Так, є. Так, ось такий. Зараз подивимося, що нам тут прийшло. Так. 830 плюс.
Так. Ну, це є мультиметр. Мультиметр, зараз вам кажу ціну. Так, ага, за кабель ще скажу ціну. За кабель, за цей вообще кабель я заплатив 93 центи. Так, мультиметр. Долар 94, 2 долари. Зараз на даний момент 221 гривень. Це все застосувало, куплялося тоді, коли були величезні скидки у монетах. Ось такий мультиметр. Перевірити зараз не можу, бо не маю батареї. Чи я не пам'ятаю, що він робочий? Ні. То треба батарейки. А для батарейок треба добратися, треба розкручувати. Якось отак. Ось такий звичайний недорогий мультиметр. Посилання на продавця буде в описі. Кому треба, можете перейти і собі придбати. Ось такі щупи. Ну, звичайні простенькі щупи. Я думаю, що 2 долари він коштує однозначно. Так що, ага. Так що, кому треба, можете придбати. Добре, гаразд. Продовжуємо. Ось така маленька посилочка. Трек продавцю. Так. Ну, я думаю, що з посилками все гаразд. Так, я ще собі взяв отакий перехідничок. Як був попередній маленький, а то є довший. На чотирьохконтактний. І з таким шнурочком прикольний. На трьохконтактний. Ну, розумієте, зелений то є навушники, червоний то є мікрофон. Якось так, зараз скажу ціну його. Ну, не дешево вийшло, я вам вже кажу. 54 центи. Так. Це аналогічний товар. Якраз я вам казав, що третій. Ну, всі вони вийшли по 50 гривень. Грубо говорячи.
Ось так. Все то саме, все то саме. Не буду вас затримувати, продовжуємо. Так, ще лишилася одна посилка. Все, посилка велика, пуста. Так, ось такий трек номер. Так. Мені порадили це купити. Ну, я не знаю, я кажу, це для нарізання ніж. Не знаю, чи буде добрий. Ну, зручний маю на увазі. О, навіть по-русски пише. Нож для резки овощей. Ось такий ножичок. Ну, на момент продажу він коштував дуже мало, за що я його і придбав. Долар 64 центи. Зараз він коштує. Зараз він коштує 167 гривень. Ну, за таку ціну, може, в монетах дешевше можна знайти, попробуйте. Але за таку ціну, ну, я думаю, що трохи задорого. Так, якось так. Ось такі сьогодні прийшли посилочки. Ще багато посилок у дорозі. Кому подобається моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!